Всім привіт! Сьогодні у нас також на відправці велосипед Paola на 28 колесах з двигуном на 500 Вт від фірми MXUS. Батареєчка наша фірмова Cubic-Bike на 10 А·год 48 вольт. Ручка газу половинчатого типу з вольтметром. Така анатомічна грипса, полуручки газ. Також в цій моделі стоїть планетарна втулка від Shimano Nexus на три швидкості. Такий багажник крепкий, крила металеві, комфортне сидіння. Їде велосипед дуже файно. Швидкість розвиває до 42 км, проїжджатиме 40, то й більше, все залежить, як їхати, з якою швидкістю. Так що заходьте на сайт. У нас в шапці профілю, можете подивитися. Вибір дуже великий. А цей вже поїхав до свого нового власника. Так що чекаємо ваших замовлень. Всім гарного дня. До побачення.